Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Час підвести підсумки минулого ігрового тижня. Це нове відео про новини великої червоно-білої родини. Kryvbas News, let's start! Кривбас Минай у останньому матчі сезону. U-19 здобув домашню перемогу над Минаєм. ЖФК перед принциповою битвою з Шахтарем. Це все і, звичайно, традиційний конкурс очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю-19 зіграв останній календарний матч чемпіонату. Домашній матч проти однолітків Минаю вийшов вдалим для наших юнаків. Вони здобули перемогу та завершили сезон на мажорній ноті. Як червоно-білі провели заключний поєдинок чемпіонату? Подробиці у сюжеті Юлії Полякової.
Привіт, Поліно! Так, дійсно, команда Олексія Прилепова тріумфально завершила сезон. Ефектна розгромна перемога над Минаєм. U-19 йде у відпустку у доброму гуморі. Команда здобула 13 перемог та має один з найкращих атак в чемпіонаті. Також футболісти U-19 дебютували у головній команді клубу.
В грі «Динамо Кривбас» виходили два наших молодих футболіста Ярослав Шевченко та Володимир Велівальд. Тому я хочу, щоб вони далі працювали і вже попадали на наступні матчі теж. Наше завдання – готувати молодь для першої команди, тому у нас є ще хлопці, які вже стучаться в двері.
Арсеній Кілєвий сьогодні оформив дубль. 9 голів за сезон. Дуже непоганий показник для молодого півзахисника.
Особисто своїм сезоном, так, я задоволений, зробив доволі багато корисних дій для команди, тому особисто собою я задоволений. А от що казати про команду, то я думаю, що ніхто навіть не очікував, що ми зможемо піднятись так після зміни тренерського штабу, тому я думаю, що усі в цьому півріччі стрибнули вище голови, тому я дуже задоволений цим сезоном.
Дуже цікаво дізнатись, чи ставив Арсеній перед собою ціль стати найкращим бомбардиром команди.
Саме таких цілей я не ставив, але завжди забивати півзахиснику це корисно, бо це гравець атаки, і я кожної гри прагну забивати, віддавати передачі, і з цього і виливається те, що забиваю багато голів, все йде від голови, тому цілі завжди максимальні в мене.
Дякуємо нашій юнацькій команді за цей класний сезон. Кривбас – це ми!
Дякую, Юлю.
Відбулись 8 матчів 1/16 фіналу дюфлу за участю команд Академії Кривбас та нашого дніпровського відділення УФК Кривбас. Маємо 6 путівок у наступну стадію змагань: Кривбас Ю-14, Ю-16 та Ю-17, а також УФК Кривбас Ю-14, Ю-15 і Ю-17 зуміли пройти своїх суперників і тепер готуються до поєдинків 1/8.
Хлопці виконали установку, ну, мою, вони домінували на футбольному полі. Ми перемогли з рахунком 3-0 перший тайм. Зробили заміни, 4 гравця нових вийшли і зовсім гра перейшла в друге русло. Два м'ячі пропустили, було дуже важко. Після першого тайму я думав, що все буде добре. А це футбол, десь не вгадали з замінами, то і так і вийшло. Ну, добре, що перемогли, хлопці молодці, що після тривоги вийшли з настроєм і довели матч до перемоги.
На превеликий жаль, Кривбас Ю-15 і УФК Кривбас Ю-16 у своїх матчах поступились та завершують боротьбу в цьогорічному турнірі.
Дуже багато було хвилювань. Хвилювань за результат, і від цього були, ну, такі от дитячі помилки. В цілому, ну що, хлопці молодці, дійшли до такого, ну, до 1/16. Так, треба багато ще працювати, але ця гра показала, що психологічна, ментальна підготовка гравців, вона є навіть одна з найважливіших факторів при підготовці гравців. Останні ігри ми провели на хорошому рівні, в плані тактики, техніки, фізики. А ця гра показала, що, ну, ми ще не готові, нема у нас опиту таких ігор на виліт.
До новин жіночого футболу. ЖФК «Кривбас» у 9-му турі другого етапу вищої ліги гостював на Київщині. Матч проти досвідченого металіста 19-25 прогнозовано вийшов непростим. В першому таймі ми тримали оборону, а Келюшик навіть парирувало пенальті. Але після перерви харків'янки дотиснули червоно-білих. Відзначимо вихід на поле 15-річної Мілени Іванченко, яка стала наймолодшою дебютанткою вищої ліги чемпіонату України у віці 15 років та 11 годин.
Враження, звісно, чудові, що я змогла дебютувати за основну команду. Це для мене дуже важливо. Дебют вийшов не зовсім вдалий, але я трошки довольна своєю грою та будемо двигатись далі.
Наразі ж Кривбас готується до заключного матчу сезону проти ЖФК «Шахтар». Остання зустріч команд завершилась перемогою криворіжанок та бійкою, яку спровокували донеччанки.
Як буде цього разу, побачимо вже завтра. Гра відбудеться 25 травня на стадіоні «Спарта», початок о 12:00. Трансляція на клубному ютуб-каналі. Посилання в описі до цього відео. Жіночий Кривбас Ю-15 28 травня відправляється до Тернополя на фінал чотирьох дівочої ліги України. У півфіналі наступного дня зіграємо з Костопольським ліцеєм.
Наразі ми готуємось до фінальної частини, яка пройде у місті Тернопіль. Дівчата мають дуже бойовий настрій. Ми налаштовуємося на гарну гру, робимо все для того, щоб мінімізувати наші помилки та додати у сильних якостях. Тому вже 29 травня ми будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте нас, кривбасцями.
І до новин про нашу головну чоловічу команду «Кривбас Минай». Це буде заключний для червоно-білих матч історичного бронзового сезону. Як справи у хлопців в репортажі Романа Васильковського.
Привіт, Поліна! Команда Юрія Вірнодуба налаштовується на гру проти Минаю. Очікується справжня битва, адже Минаю для збереження прописки в УПЛ необхідна тільки перемога. Для Кривбасу прийдешній матч також має неабияке значення. Бронзовий призер УПЛ має намір реабілітуватись за останні матчі, а також у гарному гуморі піти у заслужену відпустку. Поспішайте придбати квитки на це цікаве протистояння, поки вони є у продажу. Тим паче, нас всіх також очікує інтригуюча тренерська дуель. Юрій Вернидуб проти екс-футболіста Кривбасу Желько Любеновича. А по завершенні гри урочиста церемонія нагородження бронзовими нагородами. Не втрачай можливості взяти автографи у своїх кумирів, а також зробити пам'ятні селфі. Квитки можна придбати за посиланнями у першому закріпленому коментарі. Один з тих, хто може занести цей сезон собі в актив, камерунський захисник Кривбасу Іван Дібанго. Дібанго – один з лідерів нашої команди. В поточному чемпіонаті зіграв в усіх 29 матчах та допоміг криворіжцям здобути бронзові нагороди. Ми маємо ексклюзивну можливість задати Івану декілька питань.
Журналіст Володимир Звєров.
Журналіст Володимир Звєров нещодавно обговорював з колегами твою можливу натуралізацію за збірну України. Як це прокоментуєш?
How would you comment on it?
<laughs> I don't know.
Я навіть не знаю та ніколи не замислювався над цим. Але мені здається, що саме через мою наполегливість у футболі, мою працю, вони мають такі думки про можливу натуралізацію. Відверто кажучи, дуже радий чути подібні речі про себе.
That things about me.
А повну версію інтерв'ю з Іваном Дібанго дивіться на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
Дякую, Романе. А у нас ще цікава інформація про прийдешній матч. Як відомо, у договорах про оренду того чи іншого гравця є пункт, який забороняє брати участь у матчі проти клубу, який володіє на нього правами. Подібна ситуація виникла перед грою «Кривбас-Минай».
У складі закарпатської команди нині грають двоє наших орендованих футболістів – півзахисник Владислав Семотюк і нападник Денис Устименко. Минай отримав офіційне підтвердження від Кривбасу, що криворізький клуб не заперечує обом гравцям брати участь у суботньому поєдинку. Можливість закарпатцям використати їх у матчі надається безкоштовно. Це чітка позиція президента клубу Костянтина Караманця – дотримання принципів рівності і чесної гри. А тепер до ексклюзивних новин. Перед одним з тренувань Кривбасу на цьому тижні відбувся цікавий клубний захід. Напередодні за допомогою голосування в кожній з вікових груп академії було визначено найкращого футболіста сезону. Також наші вихованці обрали найкращого гравця ФК «Кривбас». Ним став захисник червоно-білих Іван Дібанго. Чи згодні ви з вибором гравців академії? Напишіть в коментарях. Усі переможці опитування мали можливість зустрітися зі своїми старшими одноклубниками та отримати пам'ятні призи і привітання у вигляді живого коридору від футболістів основного складу. Що тут додати? Кривбас – це ми. Більше деталей про зустріч Кривбасу з гравцями академії згодом на наших офіційних сторінках. Підписуйтесь! На черзі підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам наступне питання. В сезоні 95-96 за Кривбас грали 4 брати. Назвіть їх імена та прізвища. І знову ми можемо відзначити те, що багато з вас добре знають історію криворізького футболу. Але за умовами конкурсу може бути двоє переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Владислав Сергієнко і Олена Матощенко. Вітаємо, ви виграли призи від клубного фаншопу. А тепер новий конкурс і нове питання для знавців клубної історії червоно-білих. В сезоні 2009-2010 у складі Кривбасу виступав гравець, який зараз працює у клубній структурі. Хто це? Пишіть свої варіанти в коментарях та отримуйте подарунки від клубного фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок маємо цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову спілкувався з мешканцями міста про футбол.
Всім привіт! Сьогодні не буде жодних запитань. Перевіряємо футбольні здібності наших громадян. Поїхали! Якщо наб'єте 5 разів м'яч, дарую квиток на футбол.
Да, давайте. Мам, сейчас я.
<laughs> Мама, перетелефонуємо пізніше. Зараз ми набиваємо м'яч. Можна плечима, можна.
Я взагалі не вмію.
Ну, можливо, у вас зараз вийде. Так, непогано. 5 разів всього-навсього. Як вам зручно, як виходить?
Ногами?
Ногами, так. Колінами можна також. Один, два. У вас вийде. Ми вас віримо. Один, два. Непогано. Дякую вам за те, що спробували. Денис Олександрович, зараз твої вихованці будуть жонглювати м'ячем. Якщо 5 не наб'ють, то квиток ми і тобі на футбол не дамо. Пробуємо.
5 було. Було 5. Є! Мацебура, топ-тренер. Ну що, вітаю, квиточок ваший. У-ху!
Спасибо.
Це симуляція радості була, мені здається. Якщо зможете набити м'яч 5 разів, дарую квиток на футбол.
Давайте.
О, клас, поїхали. Так, ну це 2, можна ще. 1, 2.
Давай я.
О!
Давай.
Якщо зараз у подруги все виходить, даруємо 2 квиточки. Так. Схема, коли не ставиться нога на пол, це набивання в стилі президента одного з українських клубів. Якщо ви знаєте, чий це стиль, напишіть в коментарях. Що, ще раз спробуєш? Давай, ми в тебе віримо, ми тебе підтримуємо, в тебе все вийде. Але ми вірили, ми підтримували. Можливо, вийде. 3, 4, 5! А! В автівку. Хорош! Добрий вечір. Пропоную зіграти гру. Давай спробуємо зіграти гру. У нас є футбольний м'яч. Якщо наб'єш 10 разів, подарую квиток на футбол.
Ні, спасибо.
Чомусь мені відмовляють. Напевне, не знають ціни на квиточки просто. Давай ще одну спробу. Ну так, з пирачка впевнено.
Завдання покатити м'яч на плечах та на спині я б виконала.
А ну давай. Вау!
Ну що, даруйте квиток?
Супер! Супер! Не знаю, друзі, як ви вважаєте, чи заслуговує це квитка?
Подаруйте, будь ласка, мені квиток на футбол.
Напишіть в коментарях. Споримо на снікерс, що я отуди зараз діб'ю м'яч. Дивись. Ладно, нема в мене снікерса. Пропоную виграти квиток на футбол.
Ну, давай.
Давайте спробуємо. 10 разів всього потрібно набити, да.
10? Ага. Надо було вспомнити фізру.
Ух ти! Оператор скіли демонструє.
Оператор набив уже 10.
3, 4, 5.
2 hours later.
Давайте ще дві спроби. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Супер! Я йду на футбол! <laughs> Пропоную виграти квиток на футбол.
Нема когда.
10 всього-навсього набивань.
Спасибо, нема когда.
Ну, звичайно, людина йде з пляжу. Йому нема коли, немає часу. У мене є футбольний м'яч, якщо наб'єш 10 разів, дарую квиток на футбол.
10?
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh my God, це якийсь Роналдо!
Ось таким вийшов наш черговий випуск Kryvbas News. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.